Добрий день, друзі! Сьогодні випала така нагода знову поїхати до себе на пасіку і заодно заїхав на ставочок подивитися стан його. Знаєте, де-де, а на березах чапель я ще не бачив. Привіз трішки аморфи саджанців, заїхав до річки, накопав. І заодно декілька саджанців тут посадимо. Також зберемо там в кінці ставка є чорноклен, зберемо трішки насіння. Ну і так потрошку будемо розсівати. Ставочку, як бачу, стало ще гірше. Якщо бачите, от рівень води був по ці дерева. Тобто уявіть об'єм, який був, коли я випускав риб. Це десь отут я був. А зараз ще дзеркало озера впало на таку відстань. Нагадую, десь 6 кілограмів я коробчука і карасика випустив сюди навесні. Було б добре, якби оці всі кущі трішки пропиляти, воно б стан би трішки помінявся. Ну нічого. Відхід води оголив дно. І от навіть на дні скрізь у такому от багні сліди нашої людської життєдіяльності. Там, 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 при тому, що я два мішки назбирав, звідси вивіз раз за разом. Сойка кричить. Надіюсь, що тут десь є яма і карасикам є де сховатися. Видно, що тут і боброва нора є, дерева підгризані, але це все було в минулому. Зараз отакий от стан. Да, уявіть, скільки людей тут було, приїжджало, відпочивало. Дуже гарна природа. Тут міняє колір уже чорноклен. Вже насіння такої воскової стиглості вже можна висівати. Останні медоноси літа. Будяк, реп'яшок, гірчиця, також морозець, морозка.
Комашки намагаються взяти навіть при вітрі щось. От такий у нас улов, друзі. Це все вже аж повростало в землю. Взяв трішки води. Значить, отакі молоденькі пагони. За такою корневою аморфи. Вона прекрасно росте на піску. Бачите, така мичкувата коренева система. З центральним стрижнем, я б сказав. Так. І крім того, отакий от улов. А це один із видів клену. Вони такими гронами навесні, на них бджіл дуже багато. І трішки зерен аморфи теж підсобирав біля річки. Це все діло будемо розсівати. Ось така от. Це акацієвий, бачите, бобовий вид такий. Зерничко. Один кущик посажу тут. Аморфа вона довго цвіте. Буде радувати, якщо ніхто в вогонь не буде кидати, то буде таким рожево-оранжевим кольором кущ цвісти. Ну і там низина є біля ставка, там осики. І на осоні теж пару кущиків посаджу. Біля самого ставка не хочу, бо воно може як верболіз так обхватити, що взагалі водного зеркала не буде. Так що починаю. Одна з цієї сторони, як бачите, вже з насіннячком навіть, тобто це років 3 і більше цьому стеблу. Так, вже наступного року буде радувати відвідувачів. І з цієї сторони молоденького кущика теж посадив. До речі, знаєте, як визначити, чи бідний ґрунт, чи ні? Якщо на ньому росте тмин або безсмертник, то це бідний ґрунт. От сосна теж любить такий піщаний бідний ґрунт і тмин. І аморфа теж. Але ви знаєте, друзі, був біля річки, там такі калюжі, що я своєю наледве проїхав. В той же час, як тут їдеш лісом, то сухо-сухісінько. Так що якось так. Залишився останній корчик аморфи, думаю, таке заниження спробую посадити тут, щоб вологи вистачало. Тут бачите, дві вже викинув. От іще. Ай-яй-яй.
Головне, трупа тут не достать. Ну, все, що хоч може бути. Так і живемо. А там ставочок. От, до речі, знайшов я дві ломачки, яких весною запихав десь сантиметрів на 40 в землю. Одна, друга аморфи. Олександр Ткаченко, здається, свого часу казав, що от такі ломачки, вони теж добре дають поросль, але, мабуть, або через засуху, або якісь несприятливі умови не вийшло. Із корневої системи, ну нічого, ми накопали. Накопали саджанців, благо їх біля річки дуже багато. І тепер розсадили. Да, видите, яка краса була тут. Води повно. Отакий ставок величезний. Берегова лінія. Да, тут метрів 3 було легко. Жаль. Осінь вбирається в свої шати. Бачите, влітку оборювали ліс від пожеж і виорали от палки аморфи. Те, що я вставляв минулого разу. Це теж крупна, гарна така була. Мабуть, теж їй не буде діла. Зробимо так. Сміття додають, посадив ще там теж саджанці аморфи. Тут десь моя робінія клейка і гледичія. Навіть не знаю. <laughs> Певно, я зараз точно їх не знайду. Одну, друзі, гледичію знайшов. Бачите, голки які. Але засохла. А от біля кореня, бачите, зелене. Тобто весною воно пустить нові пагони. Ми зараз її польємо. Верхівку поки зрізати не буду, бо я її точно потім не знайду. Так що якось так. Пастка наша висить. Точно я сьогодні не готовий її знімати. Можливо, завтра теж не буду готовий. У мене вже декілька пасток так зимували. Сушнину нову докинув і порядок. Погода міняється, передають заморозки. Над болотом парить яструб. Як бачите, от така от левада. Вже взялася гарними соснами.
Так от, час не стоїть на місці. Я й не туди, а в мене там хтось добре грався. Або дятел, або сойка. Я ще так подивився з іншої сторони, трішки так посмикана. Думаю, ладно. Так що доведеться брати драбину. Поїхав по своїх дальніх пастках подивитися біля поля соняшника. Це от я зрозумів, що у нашої країни от два путі, це от два шляхи. Це от винести сміття до сусіда, а так викинути. І так от невдало спиляти гарного дуба і намагатися його прикрити сміттячком, типу вже давнім. Ой, типу не я, а хтось. Десь там моя друга пастка і третя теж. Думаю, от добре, я ж розширятися не хочу. Навіщо мені залишати їх на зиму? З іншої сторони цікаво спостерігати, і все ж таки мої бджоли повинні кудись тікати, хоч в якусь пастку. Можливо, мою, можливо, чужу. Ну, тут з амброзією ніхто не бореться. Соняшник на піску. Отакий от по врожаю. Да. Справа в тому, що оце ж все, що біля мого точка, це в цьому році було соняшник, то наступного року це буде соя на піску. Тобто моїм бджолам взагалі нічого не буде, щоб поряд. Це їм літати кілометрів за 3, за 4 доведеться. Це в цьому році я літрів 10 взяв із 7 сімей слабеньких. А наступного року хто знає взагалі, що буде. Так, ну ця стоїть, хай стоїть. А на цьому дубові це я впіймав був злющу сім'ю, і я, мабуть, забрав із неї пастку. Бо я щось не бачу. Так, ну це от шароголов. Головатень, це теж я розсівав свого часу. Бачите, це останній такий гарний медонос. Якби воно було гектарами, то так. Є в нього якісь шкідники. От і насіння я знаходив, що гризе, і стовбур, і потім він ламається. От черв'ячок якийсь.
Так що так, от потрошку, потрошку та й буде розсипатися. Але воно першого року воно пускає коріння, висипається насіння, а медує наступного року. Тобто в слідуючому році тут буде просто висипане насіння і такі колючечки. Такі от справи. Ну, а це для тих, хто казав мені, писав в коментарях, що аморфа з насіння не росте. Випадково вийшов з машини, сюди долізти не можу. А розсівав я тут скрізь. І, бачите, насінинка виросла. Тут все як завжди. А, до речі, ось теж. Бачите, і дуб виріс. І все, що хочеш, виросло. Так. Зараз підемо й до моїх пасток. А там от на дереві пастки. Там буду розсівати. І нижче теж досаджу аморфу там. Посаджу одну біля пастки. От вона там. Там друга. Тут хтось щось копав, певно метал. У мене трошки залишилось. І тут і посаджу, бачите, ось. Те, що робиться. Тут якраз ямку і запхаю. Посадив отакий от корчик недалеко від стежки. Далі там буду розсівати. Але буду йти і казати: о, це я посадив, це розвивається. А насамперед, друзі, неважливо, хто посадив. Головне, щоб садили всі. І це я лише про дерева. Коли ми будемо садити дерева, а не лише їх пиляти, забирати, випалювати і знищувати, то в нас буде хоч якась надія на майбутнє. Так зараз в воді засилля пластику, в лісах за всякої всячини, тому нашим комахам майже не буде скоро в зв'язку з цією засухою, з пожежами, не буде з чого брати нектар. Ну а ми, друзі, знову біля цього дуба, де були дикі бджоли. Але знаєте, що мені не сподобалося? За цей час я побачив, що там літає тільки одна бджола. Одна бджола. Десь з'явилися ці полускані горішки. Гриб виріс.
Ага, так. Можливо, щось там ще й залишилось. Тобто, можливо, якась сонька або бджоли через таке велике дупло зайшли і розграбили. Можливо, їм ще й пощастило, тому що я давно тут не був. Давно не був, але пам'ятаю, який літ був у них раніше. А дай Бог, щоб вони виросли в силі і наступного року відпустили рій. Я його впіймав у свої пастки. Поїду зараз до своїх бджілок. Можливо, і рано обробляти біпіном, але в мене вже далі часу не буде. Тому буду пробувати. Погода ще портиться. Цьому буду закінчувати, певно, цикл відео своїх. До нових зустрічей в новому сезоні. От і минув, друзі, ще один сезон літа 2025. Передивився бджілок, от тільки закінчив, вже майже 7 година. Що можу сказати? Мед розмазали на 300 рамках по всіх рамках, що були в вулику. Довелося скорочувати, довелося розпечатувати рамки, ставити за заставну. Також ще таке побачив у ройку, який я впіймав, виходить, на тому великому дубові, ще десь пів рамки є печатного розплоду. І рамка повністю пуста без медового вінця, один розплід, то я ближче до заставної його поставив, щоб він не маячив посеред вулика. Заставна тепла з пінополістиролу. Ну а так, в принципі, все. Передивився, душу відвів, накусали. Не біпінив. Збирався пробіпінити, але не біпінив. Так що все, до наступного сезону.